Всім привіт, друзі! Ось це моя паяльна станція, яку я зробив своїми руками. І тут в мене вийшла ось така поломка, в тому що ось цей роз'єм, він насатається. Як бачимо. Його потрібно зараз буде закріпити. Для цього я зараз її буду розбирати. Та потрібно мені, скажімо так, піджати нашу саму гайку. Я вже не пам'ятаю, як тут воно в мене зібрано. Це було давно. Як бачимо, тут така плата стоїть. Контролер на мікросхемі LM358, якщо я не помиляюсь. Краще можете подивитися в мене відео, буде в описанні, де я його це все робив. Ось, як бачимо, я гайку закріпив на провід, щоб тут нас нічого не закоротило, тому що тут різьби дуже мало виходить і вона відкручується сама по собі. Тому я ось так зробив. Це я ще робив дуже давно. Тому я так розумію, мені треба взяти зараз шуруповерта і відкрутити ось ці саморізи та заново їх вкрутити. Для того, щоб піджати нашу саму на сам роз'єм. Ось так. Все, тепер воно у нас дуже кріпко тримається. Добре. Тут немає мікроконтролерів, тут все зібрано на аналогових мікросхемах, які чудово працюють. На одній, точніше, мікросхемі, яка дуже добре працює. Тому така паяльна станція дуже і дуже надійна. Все, збираємо нашу паяльну станцію назад і далі будемо працювати нею, коли це буде потрібно. Ну ось і все.